Таро прогноз для Дів на дві тисячі двадцять шостий рік. За індивідуальними розкладами на дві тисячі двадцять шостий рік звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація, прайси та умови співпраці. Отже, три важливих події для Дів на дві тисячі двадцять шостий рік у дві тисячі двадцять шостому році. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Професійна діяльність. Що відбуватиметься у дві тисячі двадцять шостому році в вашій професійній діяльності? І на що звернути увагу в фінансовій сфері. Далі, що очікує в особистому житті у дві тисячі двадцять шостому році. І дві поради подивимося для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Перша порада для вас і друга порада для вас. Перша важлива подія. <clears throat> Ну, тут або будете займатися дітьми, можливо, лев, овен, стрілець вогняної стихії, але не обов'язково. Можливо, ви якраз будете в таких енергіях починань, е, натхнення, початок чогось нового, продумування, е, спочатку неактивна дія, але це все-таки на початку шляху ви. Можливо, прояв людини, якась звістка, інформація прийде. Так, п'ятірка мечів, якесь непорозуміння, якась сварка, що може дійсно вплинути на вас. Зараз подивимося більш детально. Так, і перемога. Хм, не потрібно. Дивіться, тут ще так, те, що вас цікавить в якомусь питанні, ви зустрінете конфлікт. Ну, з кимось непорозуміння, можливо, посваритися. Тут не бійка, тут, скоріше, словесне все на словах, або бій ідей, скажімо так. І ви переможете в цьому бою. Ви переможете, у вас з'явиться більше або клієнтів, або союзників, деякі перейматимуть ваш досвід, або по-новому подивляться на вас. <clears throat> Тут щось розрушиться. В дві тисячі двадцять шостому році розрушиться те, що було як завжди.
Ота стабільність з дня в день одне й те саме, розрушиться нечесність. Може бути, якщо ви до когось були нечесні, то вона розрушиться, тобто викриється ця нечесність. Або це якщо до вас була якась допущена нечесність, то вона розрушиться. І ви будете це святкувати, вам це сподобається. Професійна діяльність. Ну, тут будете набувати якихось знань, можливо, вчитися, але набувати тих знань, які важливі саме для вас. Можливо, це стосується якраз якоїсь людини, вчителя, можливо, знайдете людину, яка дійсно вас надихатиме на нові думки, нові ідеї, до звершень надихатиме, сповнюватись емоціями. Ну, в цілому сприятлива карта. Що очікує в фінансовій справі? Те, що вкладете, за те обов'язково отримаєте той результат, який заслуговуєте. Якщо в фінансових справах у вас, до вас була допущена якась нечесність, можливо, навіть судилися з кимсь, то все вирішиться на вашу користь. Ви отримаєте те, що і варто було б отримати. В особистому житті паж кубків. Ну, тут сповнення емоцій, сповнення емоціями, е, інтуїцією будете користатися. По пажу кубків це будете проявляти емпатичність до інших людей, або хтось, можливо, паж кубків – це людина якраз по кубкам, рак, скорпіон, риби проявиться, але проявиться з легкістю. Це не означає, що ця людина, все-таки на рік дивимося, це прояв людини в особистому житті, яка проявляється з легкістю, не планує поки що ніяких подальших серйозних кроків в особистому житті. Тобто людина, яка вміє гарно залицятися, вміє гарно себе подати. Так, порада. Зверніть увагу на короля жезлів. Це лев, овен, стрілець може бути, людина вогняна, харизматична. Можливо, це якраз він і проявиться, поки що без планів на майбутнє. Ну, ніхто не хоче, побачивши жінку, чоловіки, перевертайте під себе, побачивши жінку, одразу запропонувати їй весілля. Ні, сам по собі це король жезловий, мотивований, енергійний, запальний характер має, харизматичний. Тобто людина, яка надихатиме вас новими енергіями. Так, лицар жезлів.
Угу. Дивіться, можливо, вам варто кудись виїхати на природу, сповнитися емоціями. Е, Можливо, вам варто дійсно кудись поїхати, якусь поїздку е, здійснити, але з другом, з товаришем, з людиною близькою, якій ви довіряєте. І дивіться, ви вже маєте підтримку, йдете до цілі, то тут варто не зупинятися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.